Швиденько пройдемося з вами по технологіям. Є, ви бачите, що такий стенд у нас презентаційний. Як я вже казав, весь вектор компанії направлений на green технології, енергозберігаючі технології. І до 30-го року, 2030 року, компанія поставила собі за мету, що в нас в асортименті, в принципі, не буде більше продуктів, які якимось чином щось не економлять. Або воду, або енергію, або ще якісь моменти. Так? По душам. По душам ми зробили в 2019 ще році запатентований тип струменю, називається Powder Rain, в перекладі з англійської пудровий дощ. Так? В чому його специфіка? Тобто в залежності від модифікації лійки, в джетах є отвір всього 3 мікрона, 0,3 мм діаметром, який видає нам максимально м'який з існуючих в ринку типів струменів, максимально такий, як водяний кокон, да, не пар, як це там було колись, а саме водяний потік, який ефективно вимиває шампунь, гель для душу і, в принципі, миє тіло, але при цьому має ряд дуже таких великих переваг. Перше, це те, що цей струмінь найтихіший з існуючих в ринку. Тобто його практично не чути, сам шум води, ви можете насолоджуватись прийомом душу саме відчуттями своїми, а не шумом. Другий момент – це те, що цей струмінь є досить економним, за рахунок чого? Того, що вода від тіла відбивається всього близько 10%. Тобто, якщо ви використовуєте класичний струмінь Rain, який у більшості в економ-продуктах, у нас в тому числі, 40-50% води у вас відлітає одразу від тіла в плитку, в кабіну, в скло. Тобто вони не миють тіло, вони просто як дають там певні якісь відчуття, да, там хтось любить і потужний струмінь. Але по ефективності цей струмінь поступається Powder Rain. Тому ми рекламуємо і досить ефективно впроваджуємо в нові продукти, вже навіть якщо раніше це можна було отримати тільки в Rainfinity, там в найдорожчому сегменті, в районі 100, там, 140 євро за ручний душ, то сьогодні ми маємо такі струмені навіть уже в економ-лійках, які коштують там 35-40 євро в роздрібі. Так само в нових джетах вже виконані оці мікроотвори, і можемо відчути цей струмінь. Цю лійку Взяв недаремно. Компанія в минулому році створила таку колекцію, яка називається Planet Edition, в ручних душах і аксесуарах. Лійка виготовлена з океанічного пластику, який ми виловлюємо і переробляємо методом Recycle. І таким чином, як <laughs> оберігаємо природу, так допомагаємо природі, але в той же час робимо функційні вироби. Колір не просто так тут такий, тобто вона практично не містить ніяких барвників, тобто це от саме колір переробленого пластику після його вилову. Так само є такі самі аксесуари, і зараз ми почали робити душові шланги Design Flex, які мають таку тканинну структуру, і ця тканинна структура насправді складається з нитки, яка зроблена також методом Recycle з океанічного пластику. Що стосується Green технологій, нагадую, що в бренді hansgrohe так само є змішувачі, всі решта виробів. Всі змішувачі для умивальника в бренді hansgrohe мають максимальний розхід води 5 літрів на хвилину. Тобто є вже нові EcoSmart Plus, які там 4 літри на хвилину, є Low Flow, які ще менше, там в районі 3,2 літра на хвилину. Але будь-який змішувач, який ви просто в класичній комплектації купите, він буде 5 літрів на хвилину. За рахунок чого? Спеціальна технологія EcoSmart з спеціальними нашими аераторами. Більшість колекцій мають аератори силіконові з Quick Clean. Quick Clean, нагадую, що це чистка пальцями будь-яких виробів. Тобто ми намагаємося будь-які продукти наші робити по цій технології. Так само в душах ви не замочуєте лійку в доместосі, не бризкаєте на неї містер Мускулом, ви просто чистите пальцем отак джети і користуєтесь весь термін експлуатації, який заявлений виробником. По змішувачам. Так само ми ще використовуємо технологію CoolStart уже більше 15 років. В Україні вона не так розрекламована, але працюємо зараз і над цим. В чому ідея? Ідея в тому, що ручка змішувача повертається виключно вліво, від центра і вліво. Вправо вона взагалі не рухається. Отак ми її не можемо. І індикатор про це нам на ручці повідомляє, тобто там обману ніякого нема. В чому історія цієї технології? Дослідження, які були проведені в кінці 2010-х років в Європі, показали, що 9 з 10 людей вважають, що ручка змішувача в ідеальному своєму стані повинна знаходитись отак. Не отак, не отак, не отак. Тобто навіть вони в чужий санвузол, в ресторані, в кафе вони заходять, бачать отак ручку, вони там миють руки і потім її повертають в оцей стан. Так само це дослідження показувало, не пам'ятаю, 9,2 з 10, щось така була статистика, про те, що більшість людей в В громадських місцях не задумуються, якою водою вони миють руки. Тобто вони просто відкривають змішувач, помили руки. Ковід навіть не навчив їх мити більше 10 секунд ці руки, хоч були і обяви, все одно в середньому людина миє руки 7-8 секунд, це доведена статистика. Про що зараз мова? Про те, що перший фактор – це що людина ручку отак бачить в ідеальному стані. І що ти?
Ні, ні, дивись сюди.
І другий фактор, що людина не задумується, якою водою вона миє руки. Ми придумали, що в такому положенні змішувача у нас буде в класичному змішувачі, такому як тут, так? У нас в такому положенні включається середня вода, тобто середина між гарячою і холодною. В змішувачі CoolStart в такому положенні включається виключно холодна вода. І для того, щоб зробити її теплою, ми повинні ручку повертати вліво. В чому ідея? Якщо ви заходите в громадський санвузол на заправці, в ресторані чи в аеропорту, відкриваєте ручку змішувача в такому положенні класичному, у вас запускається холодна і гаряча вода, запускається або котел, якщо там це якийсь, да, проточний водонагрівач, або подається вода з бойлера. Фактично, ви не встигаєте її отримати, того що, як я вже казав, в дослідженні люди миють руки 7 секунд. Тобто не встигає вона дойти по трубі до вас, ви помили холодною водою, але частину гарячої води вже взяли з бойлера. І, відповідно, бойлер починає підігрівати всю цю кількість води заново. І що відбувається? Протягом дня ми просто цього не помічаємо в масштабі. Протягом дня люди цілий день миють руки холодною водою, а бойлер цілий день гріє для себе і для труби цю воду. Для того, щоб це уникнути, була придумана така технологія CoolStart, і вона значно економить ресурси, в тому числі не води, а саме енергії. А ми знаємо, особливо в Україні сьогодні, чого коштує енергія, яким є дефіцитним електроенергія, той самий газове опалення, нагрів води і тому подібне. Тому всі ці продукти коштують однаково. Історія hansgrohe про те, що ми не робимо їх дорожчими чи дешевшими, тобто людина свідомо повинна робити цей вибір на свій розсуд, хоче вона звичайний регулярний продукт чи з цією технологією, цінник буде для неї абсолютно однаковий, як і на інший продукт. Ну, власне, про Green технології ніби також розказав.